52-річний Михайло – військовослужбовець, родом з Івано-Франківщини. Зараз лікується у Волинській обласній клінічній лікарні. Зі слів чоловіка, його мобілізували торік. Поранення він отримав під час обстрілу біля Мар'їнки.
Вели бій, в результаті чого отримав два поранення в руки. Допомогу зразу отримав.
Як розповів судинний хірург Степан Курач, у військового внаслідок поранення обох рук в судині утворилися згустки крові.
Може бути те, що настане гостра ішемія руки, рука, як просто кажучи, почне відмирати. В кращих випадках це просто недостатність кровопостачання, слабкість в руці, рука мерзне, порушена функція руки.
Медики видалили тромби і відновили кровопостачання, каже судинний хірург Степан Курач. Говорить, далі травматологи беруться за лікування вогнепального перелому, з'єднують фрагменти кістки. Опісля усе це перевіряють на рентген-апараті.
Нам вдалося зафіксувати перелом ліктевої кістки.
Пластичний етап операції передбачає повне закриття рани, розповідає хірург. Лікарі Волинської обласної клінічної лікарні, зі слів 30-річного полтавчанина Олександра, врятували і йому руку. Військовий каже, отримав поранення поблизу Лиману.
Міна вибухнула і майже відірвала кість, і в стегно ще осколки зайшли. Пішки виходив десь кілометр, а тоді нас приїхала евакуаційна машина, забрала.
Олександру провели шосту операцію і не останню, сказав керівник напряму хірургія кисті лікарні Микола Пемпко. За словами медика, військовому встановили цементний імплант з антибіотиком, який тимчасово замінював травмовану кістку. Це дозволило зберегти кисть для подальших реконструкцій та реабілітації.
Ми зафіксували кисть у фізіологічному положенні, тобто таке, яке максимально вигідне для функції в даній ситуації.
Завершальний етап операції перевіряють на рентгені, каже лікар.
Кістковий дефект ми замістили власною кісткою пацієнта, яку ми взяли з крила клубової кістки. Рани нетипові, це бойові рани з масивним ураженням кінцівок, з дефектами шкіри, м'яких тканин, сухожилків, кісток. Ми намагаємося максимально відновити здоров'я та функцію цих кінцівок.
Хірург Микола Пемпко каже, у більшості військових, які лікуються в обласній лікарні, політравми. Андрій Гнатюк, Петро Юровчик, Суспільне новини, Луцьк.